17 років, місячні раз на 3 місяці, п'є Basics Activize. Чи можна якось налагодити за допомогою продукту місячні? Якщо це не спадковість, тому що буває, ну, якийсь процент дівчат, які пізніше встановлюється цикл, пізніше починається і пізніше встановлюється. Друге, треба подивитися на дитину. Якщо дитина не набирає ваги, саме жирова тканина є тканиною, яка пов'язана з естрогенами, з жіночими статевими гормонами. Якщо не набирає, якщо худенька дуже дівчинка, треба налагодити харчування, треба білкова їжа, тому що статеві гормони – це білки і жири. І часто дівчата 17 років, такий вік, що хочеться бути стрункою без жиру. І саме ось це може завадити нормальному місячному циклу. Тому білки, жири корисні, Фітлайно це, звісно, амінокислоти, це омега-3, і двічі на день приймайте омегу-3. Це ресторей, тому що гормони також містять мінерали. І можна налагодити, нормалізувати вагу, щоб вона була нормальною. Маю на увазі не низькою.